сто двадцять шість бойових зіткнень зафіксовано на фронті протягом минулої доби. Півсотні з них припадають на Покровський напрямок. Ще двадцять штурмів росіяни провели на Олександрівському і одинадцять на Костянтинівському. Не полишав ворог спроб просунутися і на Харківщині та в північній частині Донеччини. Всюди наші захисники мужньо протистояли натиску ворожих сил. Триває операція щодо звільнення Добропільського виступу. Знову під контролем наших військових село Кучерів Яр. Детальніше в наступному огляді.
На Харківщині розвідувально-ударні групи бригади «Гард» б'ють по логістичних шляхах ворога, максимально ускладнюють підвезення боєкомплектів та особового складу. Дрони прикордонників зруйнували низку мостів, також уразили стартові позиції Б П Л А та техніку. А підрозділи П П О сто п'ятдесят четвертої О М Б Р завдають росіянам серйозних втрат у небі, знищують літальні апарати. Ворог щодня застосовує дрони «Орлан», «Зала», «Ланцет», «Куб», «Молнія» для розвідки та ударів по цивільному населенню і інфраструктурі. Наші захисники позбавляють противника очей і руйнують його оперативні плани. Безупинно працює вогневий конвеєр залізної бригади по ворогу на Харківщині. Наші еф пі ві вивели з ладу гаубиці Мста-С та «Гвоздика», скидами з бомберів ліквідували маленьких, але дуже небезпечних дронів-почекунів. Російських вояків пілоти бойових пташок не шкодують, утилізують. У напрямку Бологівки працюють самохідні гаубиці «Гвоздика». Батальйон безпілотних систем відпрацьовує цілі ударами з неба. На Куп'янському відтинку бригада «Буревій» ліквідувала живу силу російських окупантів, знищила ворожі безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби та польові склади з боєприпасами. Сергій Рубан приєднався до прикордонників на початку повномасштабного вторгнення. Тепер він керує вампіром, безпілотником, який бачить ворога раніше, ніж той встигає заховатись.
Бойові задачі – це, як правило, нам скидують ціль. Це може бути що завгодно, як піхота, так і якесь укриття. Ми піднімаємо, ну, споряджаємо борта, піднімаємо, летимо на точку, знаходимо ціль, відпрацьовуємо, ну, дивимося, щоб не було ніякого хвоста, і повертаємось назад.
еф пі ві третьої штурмової вносять корективи в кількість особового складу та техніки ворога. Наздогнали росіян на байках та пішки, завітали у вороже укриття, очистили від зайд хащі. Знищили замаскований ворогом наземний роботизований комплекс. Бійці шістдесят третьої О М Б Р на Лиманському відтинку руйнували логістику ворога. Підірвали КАМАЗ, влетівши прямо в кабіну і його вантаж – ворожу гармату. Ще одну виявили в посадці, також уразили російські буханки, легковик і мотоцикли, з яких на ходу довелося тікати окупантам.
Мінус, мінус!
Це кадри бойового хрещення хлопців, що приєдналися до дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» за контрактом вісімнадцять двадцять чотири. З першою бойовою задачею зачистити посадку і ліквідувати противника бійці впорались на відмінно.
Більше за все ми боялися тоді, коли почав на нас працювати міномет під час самого штурму. А так страху не було, тому що ми знали, що попереду у тебе побратим, позаду побратим.
У бік Костянтинівки відчайдушно намагалася прорватися російська техніка, щоб закинути свої Д Р Г. Її зупинили та ліквідували бійці підрозділу «Фенікс». Загалом в ході боїв знищено понад тридцять рашистів та квадроцикл, три автомобілі, засіб РЕБ «Штора» і танк Т шістдесят два. Село Кучерів Яр, куди окупанти зайшли під час Добропільського прориву, повернулось під контроль українських військових. Під час операції звільнення кілька десятків загарбників здалися в полон. А це історія порятунку цивільного мешканця, що підірвався на ворожій міні у Покровську. Військові шістдесят восьмої єгерської бригади зустріли пораненого, коли їхали на бронемашині, і вирішили вивезти чоловіка. Дорогою потрапили під обстріл, але всі вціліли. Чергова спроба ворожих сил дійти до позицій наших захисників на Покровському напрямку зазнала